Перший тиждень весни в колегіумі-інтернаті «Знамення» в Зарваниці особливий. Називається «Веселковим». Дівчата щодня одягаються в кольори веселки. Розпочали з зеленого кольору, що знаменує пробудження природи. На початку веселкового тижня на дверях в класах, де навчаються випускниці, зав'язують бант, який символізує закінчення навчання в колегіумі. А в травні в колегіанток є ще й тиждень сукні.
Ми навчаємо їх вишуканості, елегантності. Так само починаємо і закінчуємо ми наш навчальний рік пішими прощами від Заздрості до Зарваниці, яка називається стежками патріарха Йосипа Сліпого. Ми просимо у Бога благословення на початку навчального року, а в кінці дякуємо за те, що ми завершили навчальний рік, за нашу плідну працю. Так само ще особливим є те, що завершується наш навчальний рік Днем подяки, коли і учениці, і колегіантки, вся колегіальна родина дякує одним одному за цей прекрасний навчальний рік.
Навчання в колегіумі-інтернаті «Знамення» цікаве і насичене, кажуть вихованки. Дівчата часто подорожують і не лише в Україні, а й за кордоном.
Цього року восени на осінніх канікулах ми відвідали школи, з якими співпрацюємо в Австрії, Польщі та Словаччині. Там ми не лише їздили на екскурсії по мальовничому Відні, Пряшеві, Новому Сончі, а й мали змогу побувати на уроках, познайомитися і поспілкуватися з нашими однолітками, побачити їхнє навчання, як вони вчаться, їхній спосіб життя. І такі поїздки нам дають змогу удосконалювати наші знання з іноземних мов, які ми вивчаємо в колегіумі. Це англійська, німецька та польська.
Зростають дівчатка в колегіумі-інтернаті й духовно. Під час посту вихованки посилено моляться.
Ми маємо таку традицію, яка мені найбільше подобається, тому що ми витягуємо таємного друга. І на час посту ми молимося за цього друга, а вже на Великодній трапезі оголошуємо, хто за кого молився, і вручаємо один одному подарунки. Також ми маємо зречення на час посту, кожен витягує собі це зречення, і в кожного воно особливе. Хтось може ходити молитися в парафіальну церкву, хтось на вечірні, хтось інше. У мене є, наприклад, зречення «Молюся Ісусову молитву 33 рази кожного вечора».
У першому і єдиному в Україні навчальному закладі для дівчат в колегіумі-інтернаті «Знамення» учениці 10-11 класів, крім предметів, що входять у державну програму, вивчають уроки духовно-просвітницького спрямування. Дівчата знають і розуміють основні правди віри, намагаються практикувати їх щодня. Правда і любов є основою виховання в колегіумі.
Виховати на зразок Христа, а це значить людину для інших людей. Тобто людину, яка любить, яка Посвячується, яка жертвує себе, не самолюба, а навпаки, людину, яка є відкрита для інших і готова допомагати іншим, співчувати, любити, виходити себе посвячувати для інших. Це є суть любові, і це є основа фактично щастя людини.
Шанують в колегіумі-інтернаті «Знамення» українські звичаї. Тут дівчат виховують в християнських національних традиціях, в пошані до рідної мови.
Ми любимо творчість Тараса Григоровича Шевченка, намагаємося популяризувати його творчість і шануємо його як величну постать, як пророка і духовного провідника нашої нації. І в цей нелегкий для України час, для нашого українського народу, ми його словами на цій святій землі Зарваницькій молимося до Матінки Божої такими словами з його твору. Благословенна я в жонах, святая, праведна мати, святого Сина на землі, не дай в неволі пропадати.